Всім доброго часу, всіх рада бачити. Дуже приємно. Досить давно у нас не було прямих ефірів. Хочу їх трошки змінити і знову почати проводити прямі ефіри. Але раніше у нас було викладки прямих ефірів, а тепер у нас будуть, мабуть, позиційні. Ну, тобто один мінерал, який до нас буде приїжджати, і я вам буду так от його показувати, як зараз у мене на столі знаходиться моріон. Чомусь захотілося почати саме з моріону, по ньому дуже багато питань. Буду відповідати на питання, які лунали до мене в найбільшій кількості в Директ. Якщо у вас є питання, можете їх мені задавати в ефірі. Якщо встигну прочитати, то буду відповідати. Якщо ні, то, мабуть, на наступні ефіри просто загально буду трішки раніше повідомляти про це і буду записувати від вас ваші запитання. А сьогодні, так, привіт-привіт, всім привіт. Всіх дуже рада бачити, всіх вітаю. А сьогодні хочу вам показати моріон. Моріону приїхало, ну, така досить велика кількість сьогодні до мене. Хочу його презентувати і показати весь, бо зачасту його розбирають у мене в Директи, в лічках, так, і ну, не знаю, може хтось ображається, може хтось пише, що він там нічого не бачить, тому хочу його просто показати, який він є. Зараз представлений моріон з України, може хто не знає, у нас на Україні дуже, ну не дуже багато, а є мінерали, які знаходять у нас. І я сама користуюся і працюю з мінералами, які є в Україні. Більш всього скажу вам, що вони дуже робочі, і моріон, який з України, набагато цікавіший, наприклад, чим той, який є в Бразилії або ще десь. Ну, мабуть, тому що це наша земля, і він має більший відклик, так? Тобто він набагато легше співпрацює і буде співпрацювати з вами. Тобто, якщо у вас є вибір вибрати, наприклад, мінерал з України або з Бразилії, то я б все-таки рекомендувала взяти той мінерал, який у вас на землі. Так, ну, я буду показувати мінерали. Більшість з них такі досить великі і крупні, так? От, такі, як я люблю. От, а ми будемо за ними споглядати і буду трішки вам ще розказувати. Так. Ну, взагалі, хто не знає, то моріон – це різновид кварцу.
Досить, досить тверді, по шкалі Мооса це 7 з 9 балів. Тобто, хто не знає, їм можна спокійно, ну, не різати, а царапати скло. Так, і може ще хтось не знає, як його перевірити, то, в принципі, якщо він царапає у вас скляну банку або пляшку, то це є кварц. Кварцу дуже багато різновиду. Моріон – це є той кварц, який має чорне забарвлення, який майже не просвічується на світло від ліхтарика. Тобто десь тільки в таких маленьких або дуже вузеньких, таких як, наприклад, шматках, як оцей, зараз я вам покажу. Тобто цей десь зможе трошки просвічуватися, так, від ліхтарика. О, ну, дуже маленька, дуже маленька в нього відстань. А такий великий, ну, 100% не має бути ніякого світла. От, чим цікавий цей великий такий в мене шматок? Дивіться, він цілий кристал, великий цілий кристал. Я ще деколи їх називаю елістіали. Чим він цікавий, він в природі отак собі сам і виріс. Тобто він ніде не колотий, не збитий, не оброблений. От він такий собі ріс, виріс, і мені його знайшли. На ньому, дивіться, дуже багато зубчиків. Я їх називаю зубчиками, зубами, да? Хтось там гори. От, вони, дивіться, прозорого кольору. Так, це буде, мабуть, або раух, або кришталь сам по собі прозорий. От, це нормально, це факт такий. От, чим більше, ну, мені дуже подобається працювати, коли саме такі цільні мінерали, да, цільний такий кусок, шматок, кристал, я не знаю, як його можна по-різному назвати. От, ну, такий дуже цікавий і дуже сильний товариш-друг. Одне з небагатьох таких питань, які мені також задають, як вибрати свій шматок моріону. Ну, як вибрати свій? Дивіться, я рекомендую завжди вибирати моріон, і не тільки моріон, хто мене знає, хто зі мною спілкувався і купував у нас, вибирати не очима, вибирати серцем, вибирати відчуттями, вибирати те, що вам подобається, так, те, що відкликається, а не те, що вам хтось десь порекомендував, або там астрологи, або там ще хтось. І, не дай Боже, якщо вам порекомендував Google.
Чи YouTube. Слухайте себе, відчувайте себе, і ваш мінерал обов'язково вам подасть якийсь знак. От. Ну, а як саме моріони, ну, не вибирайте його за зовнішніми якимись ознаками, якщо є якісь маленькі навіть відчуття, побудьте в тиші якусь хвилинку-дві, да, і спробуйте залізти до нього всередину. От, напевно, ви там щось собі да й відчуєте. А зараз в мене в руках, дивіться, який цікавий моріон. Тут не чистий моріон, така собі стелла. Не знаю, чи вам видно. Він іде такими цікавими слоями. Кришталь, так, прозорий кварц, а всередині навіть якісь, як жоди. Там видно, він так класно переливається. Дуже цікавий, така собі чиясь буде дуже велика гора. Так, от такий от красень, дивіться, буду показувати. Запитання все ще чекаю. Ну, до речі, да, про це я не сказала. Це колотий. Бачите, тут десь з одного боку трішки є природних граней, а взагалі його розкололи і вийшов такий шматок. Ну, може, також не... Ну, може, так було потрібно, скажімо так. З моріоном так зачастіше, так, найчастіше так і буває. Ось такий цікавий шматок. Скоріше за все, так, ну, майже цілий кристал, тільки тут трішечки сколото, не знаю, чи впав, чи його так хотіли розколоти, чи ще щось, але також цікавий. Давайте подивимося ще. Повністю ціла природня така в нього сторона. І трішечки прозорих, таких це звичайний раух. Раух топаз – це також кварц, різновид кварцу від світло-коричневого до темно-чорного, мабуть, кольору. Вони дуже часто разом з нами бувають. Ну, на таких пласких моріонах дуже зручно що робити? Дуже зручно заряджати свої якісь робочі інструменти. От, деякі я знаю, і я інколи також ставлю свічку на такі пласкі мінерали, набагато на які. Ну, такий буде класний захист. Чому свічку? Бо вогонь завжди посилює всі мінерали. От, хто не знає, спробуйте. Навіть ті, що не відчувають. Нічого.
Так. Ну, це у мене взагалі такі невеличкі шматочки. Хтось починає з таких невеличких шматочків моріона. Я їх насамперед використовую такі невеличкі шматочки. Ну, це раух. Невеличкі шматочки використовую зачасту десь в якихось сетах, коли потрібно його з чимось змішати, тому що, ну, не знаю, вони більш слабші, мабуть, такі маленькі, і колір, ще такий тут колір трішки не той. Але хто тільки-тільки починає, хоче познайомитися з моріоном, то, в принципі, можна обрати і такі невеличкі шматки. Так, наступний, отакий, дивіться, який гарнюній кристал, також повністю природні грані. Тут невеличкий тільки є такий скол. Шикарний, дуже класний зразок. А ще дуже часто питання, чому вони у вас, ну тут брудні, я візьму в кавички. Ну, не брудні. Я бачу взагалі всі мінерали як енергії, тобто для мене він працює, він чистенький. І на рахунок, якщо вас там щось десь не влаштовує, будь ласка, беріть і самі з ним працюйте вдома, якщо там вас там, може хто не блищить, ну, можна помастити його якимось маслом, да, чи ще чимось там. Для мене важливо максимум природи і максимум тих живих енергій, які є, да, взяти. От, тобто це все, в принципі, можна легенько якимись там кислотами, навіть звичайною кислотою лимонною, я так думаю, що можна прибрати. Кому цікаво. От, але, в принципі, я цього не раджу робити, і не роблю, і вам не раджу. Так, ось така також невеличка гора, дуже цікава. Видно, що є і природні, дивіться, грані. Трішки є колотого, такий цікавий екземпляр, схожий на такий, я не знаю, на гору, якийсь, ну, такий дуже серйозний чийсь буде захист. Така вся сила всередині відкриється саме ті, як кажуть, або саме тому, не знаю поки що. Ще на одне питання відповім, чи потрібно його боятися. От, бо, ну, якби в нас Google і YouTube завален питаннями і відповідями про моріон, що це дуже страшний такий мінерал, і там з ним чорні маги, відьми, колдуни працюють, а нам не можна. Ну, я б так не сказала, якщо ви на нього звернули увагу, то вже він вам потрібен, раджу. Хоча б, ну, може, навіть через мої фото чи пости подивитися на нього і, може, запитати, для чого, чому саме він на вас отак от звернув увагу. Повірте, вам сподобається.
Так що не бійтеся, якщо щось таке хоче на вас звернути свою увагу, приділяє вам, то запитайте, чому це так є. Так, це, мабуть, ще більший екземпляр. Тут у нас що? Тут у нас є і колотий такий цікавий, є багато дуже різних зубчиків. Так, а з цієї сторони чорний опал, бачите, включення. До речі, чорний опал, ну, наскільки я знаю, може я помиляюся, відбувається тільки в Україні. Ось такі от, дивіться, який. Бачите, видно, що це чорний опал. Відбувається тільки в Україні, в кого нема, рекомендую, дуже цікавий мінерал, мабуть, про нього якось зніму окремо ефір. Що нам дає чорний опал в поєднанні з моріоном? Ну, такий додатковий захист, додаткову силу, я б сказала. Досить, досить сильний інструмент. Комусь пощастить. Собі лишати не буду, у мене вже їх дуже багато. Так, також рідні природні, дивіться, які грані, кристали на ньому ростуть. Ну, дуже цікавий, дуже класний. Пишіть, подобається, не подобається, цікаві ваші враження. Ось такий красень. Так, ще така невеличка гора, такий як трон чийсь. Тут також зверху можна буде прилаштувати свічечку або ще покласти якийсь мінерал для захисту. Взагалі, моріон дуже класний захисник. Хто працює з людьми або в кого, може, якісь постійні якісь негаразди на роботі, може, ви там комусь десь дуже не подобаєтесь, то рекомендую саме з Моріоном домовитися, налаштувати з ним якісь свої стосунки, і він дуже-дуже гарно буде вам в цьому допомагати. І забере щось на себе, і відповість за вас. От. І ще така в нього є одна чудова, цікава властивість. Він на поверхню виносить всю брехню, яка є поряд з вами, будь вона десь в колективі, на роботі, там з клієнтами, навіть в родині, якщо це вам зараз потрібно, то це все вилізе. От, і, в принципі, можна з цим працювати. Ну, для мене взагалі моріон – це один з небагатьох мінералів, який чує і відповідає, я б сказала так, такий дуже сильний. Змінюється під вас, коли потрібно. Такий багатофункціональний, дуже цікавий. Як налаштувати з ним зв'язок?
Як налаштувати з ним зв'язок? Зараз відповім на питання, бачу. Як налаштувати з ним зв'язок найкраще? Ну, найкращий зв'язок – це побути просто з ним, да? Більше часу проводити. Тобто це можна посидіти з ним, можна помедитувати, можна просто потримати в руках, помити його, я не знаю, десь посидіти з ним, почитати книжку, все що завгодно. Чим більше ви проводите часу свого з любим мінералом, тим більше він вас слухає, да, і відчуває, і ви його також відчуваєте. Це найкращий такий спосіб. Так, питання було, чи можна на подарунок взяти комусь. Люди колекціонують. Так, на подарунок можна брати мінерали, от, але є такий момент, не прив'язуйтесь, да, підбирайте, якщо ви комусь купуєте, то просто, ну, тут, наприклад, краще вже по обкладинці, да, вибирати, по якомусь зовнішньому вигляду, не залазьте до нього всередину, не прив'язуйтесь, щоб він також до вас не прив'язувався, не відчувайте його, а так, чому не можна? Дарують, і мені дарують, і я дарую, це нормально абсолютно. Де можна подивитися ефіри? Де можна подивитися ефіри? Ефіри зберігаються в Інстаграмі. Минулі мої є. Також є відео на Ютубі, канал десь в шапці профілю є. От, далі не знаю, де будуть, побачимо. Чи правда, що краще працювати з необробленим камінням? Не люблю слово каміння, люблю слово мінерали. Ні, неправда, можна працювати з чим завгодно, з браслетами. Головне, щоб цей мінерал був натуральним. От. Чому кажуть, що з необробленим? Тому що на любому галтуванні є такі на поверхні ряд, або скло, або ще чимось він оброблений. І, ну, деколи трішки важче долучитися до тієї енергії, що є всередині. Да? Дуже багато рук уже було, його тримали, робили, оброблювали, я не знаю, що там десь було це галтування. А природні мінерали, вони завжди, ну, небагато рук, так скажу, переходять, і вони такі в природі виросли, ну, не знаю, наскільки вони сильніші, але вони цікавіші. Якщо ви тільки починаєте там працювати чи навчатись, і я вважаю, що вам буде легше навчатися слухати енергії саме в шматках, саме в таких от, ну, може навіть не таких великих, набагато менших, можливо, але в шматках ці енергії. Але є такі мінерали, які є тільки в галтуванні, які я не бачила, наприклад, в шматках. І навпаки, є такі мінерали, які є тільки в шматках і ніколи не бачила в галтуванні. Тому є дуже багато різних моментів тут. Так, може ще якісь питання пропустила? Повторюйте.
Так, зараз дивіться, такий величенький, цікавий, плаский моріон. От така класна у нього поверхня. Зубата, дуже-дуже серйозний. Такий товариш і звір в той же час. Хто приручить, тому буде товариш, а ворогам завжди він буде звіром. Ось такий цікавий, така собі, бачите, гора, не знаю, як вам показати така. Так, є у мене тут найбільший, найцікавіший екземпляр. Не знаю, чи він буде. Дуже-дуже, дивіться, такий прям чорний-чорний. Такими тут іде цікавими полосками, так, наче також, наче хтось спеціально так зробив, але він просто такий виріс. Видно, що його відкололи десь, а може він сам відпав, може за рахунок якихось природних ефектів, не знаю, не знаю. Знизу, дивіться, природня така грань, тобто він отак от буде у вас лежати, а далі вже хто що захоче, той буде з ним робити. От така от цікава, цікава така глиба. Дуже, дуже серйозна. Так, ще покажу менше. Менших сьогодні небагато чомусь. Що знайшли, те маю. Так, отакий невеличкий шматочок. Також є природні грані, ну, трішки є колотого, але, в принципі, його можна називати листялом. Дуже цікавий, маленький. Чому маленькі також люблять, також купують, також там колекціонують, збирають. Ну, дуже зручно, да, там в кишеню, в сумочку, я не знаю, десь там заховати, покласти в стіл на роботі, щоб ніхто не бачить, покласти десь там біля якогось інструменту, біля колоди чи ще десь. Ось такі зручні є зразки. Також дуже цікавий зразок. Зараз подивимось, мабуть, це цілий лістял. Так, цілий, бачите, ніде нема колотого нічого. Ось такий цікавий, цікавий товариш. Ну, невеличкий, бачите, зовсім. Ще одне з таких цікавих питань, яке задають досить часто, як працює з іншими мінералами моріон. Бо от кажуть, бо написано десь, що, ну, начебто моріон більше не товаришує і ні з ким не працює. Ну, це неправда, так. Може він Полюбляє бути сам, полюбляє десь лежати окремо. От, але, скоріш за все, це тільки тому, що, мабуть, він вашої уваги привертає. Взагалі не конфліктний, може лежати поряд з усіма іншими мінералами. От, більш того, якщо його правильно налаштувати, він може трішки захищати не тільки простір, може захищати і ваші мінерали, які вистроєні на якусь роботу цікаву. От, якась захист і очищення. Ну, цікавий мінерал, може, хто вже давно з ним працює, розуміє, про що я кажу. Експериментуйте, пробуйте, відчувайте себе, що він хоче від вас. Десь навіть він вас чомусь також навчить. Так, отакі також пласкі-пласкі. Цікаво, які, так. Ну, сюди можна і покласти, я не знаю, якісь свої інструменти для захисту, прикраси, речі якісь на ніч і почистить. Цікаво, і свічку можна наверх, як забажаєте. Можна сказати також, що це природній такий кристал. Є трішки колотого, але в цілому досить, досить класний і гарний мінерал. Так. Що ще не показала? Мабуть, що вже все показала. Не знаю, хто вам сподобався більше всього. Ще цього красення покажу, показувала. Запитань більше немає. Дуже приємно було, що сьогодні ви з'явились до мене на ефір. По наступним мінералам, які будуть до нас приїжджати, буду проводити такі самі ефіри, відповідати на ваші запитання. Всім дякую, всім нам мирного неба і всього найкращого.